Приїхали на равликову ферму. Під Полтавою у Терентіївці.
Там гарно, правда?
Зображення равликів на фермі скрізь, як і має бути. Перше, що хлопці тут зробили, влаштували перегони равликів. Марш! Переміг Будік! І пострибали на батуті. А дехто поліз у телефон. Частина равликів живе на літніх майданчиках, на дворі.
Також їдять корм. Це перетерта пшениця, кукурудза та крейда. Достатньо жменьку поставити на дощечку, і вони будуть харчуватися. Знаєте, зараз равлик відховається під цим щиточком. Йому всього два місяці. Так? Ще панцир в нього досить такий м'який.
Ще частина равликів у приміщенні, поряд з інкубатором.
Ховається в свою нюшку, покривається плівочкою, ніби сам себе консервує.
Попереднього разу Нестор і Богдан приїжджали сюди в холодну пору, і тоді равликів у приміщенні було набагато більше.
Збризкуємо його водичкою, і равлик прокидається.
Це влітку.
Вмикаємо сітку, електропастух. Подивіться, будь ласка, знаходиться біля кожного стола.
Як вони з вусиками один до одного.
Равликів тут можна потримати в руках.
Нічого не буде. Вони безпечні.
Настя, ну покажеш мені.
Ні, ну вони не є, але вони не вкусять. Він зараз Богдана з'їсть. Тільки ж на місці треба буде його вернути. Та я шукаю. А це маленький, хоч тобі теж великого дати? Хочеться на поле, йому треба отак ручку, як батька, підставити.
А ось і Настіка.
Равлик маленький, Нестік маленький. Не треба ще
Дивіться.
А, та щось він сховався, він йому не подобається.
Дорогі мої друзі, я просто люблю задавати таке питання, яке відразу, да, плутає. Як вам такий факт про равликів? Ось такі, ось такі темпераментні наші створіння. Що це? Це наша морква. От морква це для них є афродизіак. Ми завжди будемо молодими, здоровими та енергійними. І також це найпотужнішому, бо це делікатес, який не просто смачний, а ще й дуже корисний для нашого здоров'я. Тут народжується маленький.
Екскурсовод розказує про особливості приготування равликів до обіднього столу.
Ця страва готується, друзі, дванадцять годин аж, представте. Тиждень равлика не годуємо, щоб очистився його кишківник. Далі обробляємо панцир, готуємо м'ясо равлика. Лише оця частинка, ніжка, лише там є максимальне накопичення білка і вітамінів. Все інше викидаємо. Потім приготували смачний соус, зафарширували і в морозилку. І, наприклад, коли наші прекрасні гості замовляють доставку, вам достатньо вдома поставити в духовку на декілька хвилинок, щоб розтопився соус, і все, операція на столі, дивуєте своїх гостей. Да? Це равлик ахатіна. Такі равлики, вони використовуються, знаєш, де? В медицині і косметології. Ці
Уже готових равликів хлопці спробували після екскурсії.
А може я попробую?
Незадоволених не було.
Ні, доця, ми його просто розділимо і все.
Смачно.
Я, я рада, що смачно, але воно у нас все кудись вилилося. Да?
Це грейпфрут.
Ну, грейпфрути це і, і апельсинка.
<laughs>
Що?
Мамі сподобалась кава найбільше.
Мамі сподобались равлики. Но їх мало.
А вже ж, хтось у нас тільки три равлика сховав.
Ура! Чорнички.
Ну, не клубничка, то лохина.
А, не падай.
А то шовковиця.
Воно у мене впало.
Мороженое.
Бодік, піддайся вже йому. Наостанок хлопці знов взяли участь у перегонах равликів. І знову переміг Бодік. Та називається у них равлик повісився.